Всім привіт! Заскочив сьогодні в гараж, щоб трошки щось похімічити в своєму тракторцю. Зараз покажу, що сьогодні зробив. Плани на пару наступних днів. Так, приварив отаку поперечного такого уголка на квадрат сорок на сорок. Дві таких стоечки зробив. Бачимо, на ньому по бокам буде кріпитися, е, будуть кріпитися щитки. Уголочок один піднімається сюди, і спереду так само, і металом обтягується все діло. Будуть два щитки. Потім почав дивитися, мудрувати. Є у мене така куліса із цього погрузчика, з якого у мене міст із е, коробкою. О, але, як бачимо, якщо її поставити на трактор, отак, і ще скину покажу. О, то рычаг у мене знаходиться з лівої сторони, де я планую робити основний вхід е, для водія трактора. Ну, так як обично зліва двері основні. О. Ось ці рычажки, які будуть підключатися до тяг на коробці. О, і куліса неудобно зліва. Тобто, або її треба зробити, щоб вона була по центру коробки, або з правої сторони. Буду мудрувати, буду перероблювати. Тому що не підходить мені такий варіант. Якоби. Що іще? Ну, так, це ззаді вид такий, буде такий рекс у мене. О, пообварюю щитками його. Ну, так як я говорив, зніму, напевно, рульовий узол і буду переробляти його на саму рамку. Відкручувати від проміжутки. Трошки, напевно, переварю. Е, при їзді поняв, що наклон руля трохи якоби неудобний, чуть-чуть треба ближче до сидіння. О, перероблю, зроблю його на раму кабіни, щоб вібрації не так було, тому що кабіна у мене буде на подушках. О. Ну, роботи продовжуються. Всім пока, підписуйтесь на канал.